Броня для наступу.
Це те, що вражає всі сучасні танки.
Як поставки нових танків та БМП посилять бойову міць Збройних сил України?
Це одна з ікон танкобудування у світі.
Що дасть тандем мардерів та леопардів? І чи зможуть ЗСУ розгромити росіян з тією кількістю броні, яку нададуть нам партнери?
Це може мати вирішальне значення.
Крига зрушила. Захід нарешті пообіцяв Україні наступальну зброю. Зокрема, танки «Леопард», що є одними з найкращих у світі за вогневою потужністю та мобільністю і значно перевершують російсько-радянські. Їх підкріплять бойовими машинами піхоти «Мардер» і «Бредлі» із протитанковими ракетними комплексами. Які можливості це дасть Збройним силам України? І чи змінить хід війни? Давайте розбиратися. Мене звати Алла Чиж. Це «Факти тижня». Підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби нічого не пропустити. Візит Анджея Дуди до Львова приніс добру звістку. Польща надасть нашим Збройним силам першу партію довгоочікуваної важкої бронетехніки. Поки що йдеться лише про 14 європейських танків, але Польща закликала європейських союзників скинутися леопардами для України в межах міжнародної коаліції, аби допомога була вагомішою. Велика Британія і Фінляндія вже дали попередню згоду. Німеччина ще має дозволити реекспорт, оскільки виробник танків – тамтешня компанія.
Якщо протягом 10 днів, 2 тижнів політична воля визріє в Німеччині і Бундестаг дасть дозвіл на реекспорт в Україну леопардів, поляки, в принципі, протягом наступних там тижня-двох вони зможуть дати.
Цього рішення очікують наступного тижня на зустрічі у форматі «Рамштайн». Дозволить Німеччина чи ні, а також чи передасть партію своїх танків. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» свою думку висловлює старший науковий співробітник Мюнхенського університету Бундесверу, військовий експерт Франк Зауер.
Auch die Frage kann abschließend nur die Bundesregierung beantworten, aber ich kann sicher sagen, die Wahrscheinlichkeit
Вірогідність, що ми також будемо поставляти танки «Леопард» разом з іншими країнами, значно збільшилася, зокрема у зв'язку з повідомленнями, які пролунали з Варшави. Я вважаю, що тиск зараз настільки великий, що чинити йому опір просто неможливо.
oder dass
Може бути реалізоване те, що обговорювалося кілька тижнів, а саме європейська коаліція «Леопард», де багато хто, півдюжини або навіть 10 країн, що використовують ці танки, об'єднають зусилля.
gemeinsam deutlich höher ist in den letzten Tagen. Mit der Marder-Entscheidung zum einen.
Нагадаю, тривалий час союзники України зволікали з передачею важкої бронетехніки, аби, як вони пояснювали, не спровокувати розширення бойових дій на свою територію і не підірвати власну обороноздатність. Та щойно зайде перша партія західних танків, табу, ймовірно, буде зняте. А тепер докладніше про наступальну техніку, яку ЗСУ невдовзі приймуть на озброєння.
«Леопард-2» планують поставити у модифікації А4. Це не остання версія, а рівень кінця 80-х, початку 90-х. Менше з тим, один з найкращих знавців танків в Україні Микола Саламаха каже, вони все одно значно перевершують російські панцирники радянського зразка, якими нині воює Росія.
По вогневій потужності, по стабілізатору, по озброєнню леопарди кращі, самих кращих тих, які зараз має Росія. Вони ставлять додатковий кулемет зверху, підвіска в них дуже потужна, броньовий захист.
Танки цієї версії свого часу отримали порівняно з попередниками найбільший апгрейд. Заходи щодо посилення безпеки екіпажу, ліпшу броню башти і потужніші снаряди.
Це одна з ікон танкобудування у світі. Це потужна машина, яка знов-таки створювалась для протидії радянській техніці з урахуванням всіх можливостей радянської машин і те, як перевершити ці можливості за рахунок більш точної і більш потужної 120-мм гармати.
Та ключове – це та сама важка техніка, за допомогою якої наше військо могло би здійснити прорив оборони ворога, піти у наступ і змінити розстановку сил.
Definitiv eine Waffe, die dann
З усіма цими сучасними боєприпасами, а також відносно сучасною модернізацією 2А4, враховуючи оптику, якою оснащена система, покращену броню, ергономіку для екіпажу, ці танки дали би значний внесок, особливо в наступальні операції і звільнення окупованих територій.
und mit der
Очевидно, передача важкої броні переслідує дві мети – відбиття ймовірного великого наступу росіян та контратаки. В цьому сенсі найбільший мінус леопардів для України – їхня мала кількість. За словами Валерія Залужного, аби вийти на рубежі 23 лютого, Україні загалом потрібно ще 300 танків. Якщо європейські країни приєднаються до ініційованої Варшавою коаліції і скинуться своїми леопардами, вийде сотня. Прологом до історії з леопардами стала інша знакова подія. Раніше Берлін оголосив про передачу Україні легшої за танки бронетехніки – 4 десятків БМП «Мардер». У перекладі з німецької «куниць».
20-мм гармата Мардера вже може пробивати спокійно на всіх, знов-таки, реальних дистанціях бою такі машини, як БМП-1, БМП-2, БМП насправді і 3, не говорячи вже про БТР та іншу легкоброньовану техніку.
Ба більше, за допомогою протитанкового ракетного комплексу «Мілан» ці бойові машини піхоти здатні вражати танки.
Командир здійснює пуск Мілану і на дальності до 4 кілометрів, коли ракета прилітає навіть в саме сильне захищене місце танка, там у фронтальну проекцію башти. Коли розривається Кумулятивна головка формує кумулятивний струмінь, іде пробиття моноліту броні.
Мардер був робочою конячкою Бундесверу впродовж десятиліть. А коли машину тільки прийняли на озброєння, вона успішно працювала у спайці із танками «Леопард» у складі ударної групи.
Marder und Leopard gehören zusammen, können zusammen sollen
Мардер і Леопард належать одне одному, можуть і навіть повинні діяти разом.
und die ukrainischen Streitkräfte werden jetzt auch trainiert im Combined Arms Warfare, also wie man eben verschiedene Systeme von der Artillerie über Schützenpanzer bis zum Panzer
І українські збройні сили зараз також проходять підготовку в області комбінованих озброєнь і маневреної війни, щоб використовувати різні системи від артилерії до бойових машин піхоти і танків разом, щоб бути максимально ефективними.
З поганих новин знову-таки невелика чисельність куниць. Нашому війську потрібні не десятки, а сотні. До того ж, за інформацією військового експерта Михайла Жирохова, із поставкою машин з німецьких баз можуть бути затримки.
Там їх всього 100 штук, і 40 одиниць кращих вже відібрали для передачі Греції. Тобто Греція передає нам, передала вже БМП-1, які у них були, а взамін німці дають їм мардер. Зараз німці їх капіталять, але капітальний ремонт – це, знаєте, величезний об'єм робіт, який потрібно виконати.
Проте, за інформацією німецького видання «Більд», Греція готова поступитися чергою Україні і отримати свою партію пізніше. У такому випадку чекати не доведеться. Ще потужніші за мардер американські бойові машини піхоти М2 «Бредлі». 50 таких незабаром приїдуть до України. Ці БМП, як і попередні, не відносяться до легкоброньованої техніки. Останні модифікації «Бредлі» важать майже як танки Т-72. Американці обкатали їх у війнах в Перській затоці та Іраку.
Подивіться на приціл. От, там германієве скло, там діаметр об'єктива в тепловізорі 150 мм. Це дальність виявлення ворога на відстані 6-7 км людини. Гармата Бушмастер 25 мм, яка має снаряди з опереними бронебійно-підкаліберними осердями, які на відстані ближче 300 метрів пробивають 130 мм гомогенної броні. Це машина того класу, яка здатна воювати з танками навіть без використання протитанкової керованої ракети.
Але ПТРК у неї теж є, знаменитий ТОУ.
Хто вже постачався до цього Збройних сил України і доводить свою високу ефективність у знищенні навіть сучасних танків армії РФ.
Тим часом посіпаки Путіна вже відзвітували про знищення ще не поставлених в Україну БМП «Бредлі».
Противник потерял 11 танков, 17 боевых машин пехоты, в том числе 4 БМП «Брэдли» производства США.
Задзеркалля якесь.
І наостанок ще одна новинка, яка стане на озброєння ЗСУ – французька розвідувальна колісна машина AMX-10RC. На відміну від Мардера і Бредлі, це легка броня, хоча дехто з експертів і називає її колісним танком.
Там системи зв'язку, лазерні далекоміри, система позиціонування. Створено все з французькою елегантністю. Кумулятивний снаряд в калібрі 105 мм західного виробництва. Це те, що вражає всі сучасні танки.
Основні переваги цієї машини – мобільність і швидкість до 95 км за годину. Недолік – тонка броня.
Броня там тільки протикульова, тому використовувати її на першій лінії практично неможливо.
Ще один мінус – через погану стабілізацію гармати 10RC не може вести прицільний вогонь під час руху. Але, за словами Олега Каткова, має багато переваг для роботи із засідки.
Вона вміє присідати, ця машина, тобто, щоб зменшити свій силует і ефективніше працювати. Як її можливо використовувати, це взяти її вкрай позитивні риси на кшталт розвинених прицільних комплексів та засобів виявлення ворога, там встановлені тепловізори, звісно, командирська панорама, тобто використовувати її як такий от засіб кошмарення ворога по ночах.
У сухому підсумку вся ця техніка може бути ефективно використана на лінії фронту, але із заявленою наразі кількістю потужний контрнаступ можливий навряд. Проте головне, що Захід відчинив ці броньовані двері і почав передавати ЗСУ потужну наступальну зброю. Усі опитані фактами тижня експерти вважають, що це суттєвий військово-дипломатичний прорив України і ключ до повного переоснащення нашого війська. А потрібна кількість – це лише питання часу, як і визволення захоплених територій. А як ви гадаєте, поставки якої зброї стануть наступними і чи не зволікатимуть із цим західні союзники? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на фактах тижня.